Наш коледж – велика і дружня сім'я, що має свої традиції, славну історію. До рідного краю пошана свята – це наші духовні основи.
В цих стінах панує людська доброта, у вчинках краса і шляхетність у слові, хай кожен своє упізнає ім'я у цім величальнім святковім мажорі.
Пишайся, свято веселково, проміння розсилай довкіл. Хай щире привітальне слово додасть енергії і сил.
А ми до вас у гості із дитсадка прийшли. Нас любі вихователі за руку привели. На всі наші питання є відповідь у них. Таких от вихователів ми маємо золотих.
Ми любимо з ними гратися, читати казочки, барвисті для матусі робити квіточки. Ми довго-довго думали, питали у батьків, а хто ж для нас виховував таких учителів?
Ми дуже швидко підемо разом у перший клас, а потім також хочемо навчатися у вас, бо наші вихователі студентами були і всі знання у коледжі потроху здобули.
Ми дуже-дуже дякуємо усім викладачам, ви класних вихователів підготували нам.
В нашому класі вам сказати слід, що не день, то нові учителі вміють все, навчать граматики, читання, математики, малювання і інформатики.
Ми в спортзалі з ними знову і знову, з ними ми вчимо англійську мову, в їх руках музичні інструменти, а вони ж усі лише студенти. Уяви, як будуть працювати, як закінчать в коледжі навчатись.
Знаєш, я також закінчу школу і піду в педагогічний коледж. Він мені в усьому підходящий. В Україні він найкращий.
У рідних стінах вир подій, навчання, конкурси, дебати.
Тренуйся, досягай, зумій творцем майбутніх звершень стати.
Високі зібрання у коледжі звичні, міжвузівські і науково-практичні.
Регіональні, методичні та різного роду тематичні.
А конкурси, виставки і презентації – це ж стільки докладено сили і праці.
Отак крок за кроком, щороку, щодня, за це нагороди, почесні звання.
А пошуки творчі на радість дано нам, бібліотека ж тепер електронна, тож закономірний стійкий результат, початок якому дають педагоги.
З турнірів і з конкурсів, олімпіад приносимо досягнення та перемоги.
Відзначились рідного слова знавці.
Із іноземної ми молодці, в південному регіоні ми перші завжди. Англійською скажем, хто б не спитав, і навіть кордон для нас ближчим став.
Спортивний турнір друзів радість не стрів, і переможець наш колектив.
І легкоатлети, баскетболісти зуміли також перше місце посісти.
У нас баяністи, у нас вокалісти.
Музики троїсті.
Які в нас чудові маестро й артисти!
Гармонію творим зранку й до ночі, до танцю охочі, до пісні охочі.
Ми знаємо, успіх – це щось незабутнє і віримо в наше щасливе майбутнє.
Директорське слово – закон, набуття. Його ми приймаємо до серця, як діти.
Наш коледж вручає путівку в життя.
Він флагман
української освіти.
Здоров'я, наснагу, достаток і лад свої альма-матер бажаємо. Хай множаться успіхи й добрі діла на славу Новобузького краю.
Чим же ми коледж славний прославимо?
Гідним навчанням та добрими справами. Чим за турботу йому ми віддячимо?
Тим, що професії станемо кращими, тим, що не зрадимо, що не забудемо, тим, що людьми на землі рідній будемо, творчим здобутком вітчизну здивуємо і Україну квітучу збудуємо.